Розжарений метал, горн, пневматичний молот та болгарка. На перший погляд, підкорити мистецтво ковальства може тільки чоловік. Утім, Марія Кобець з Брусилова довела протилежне. Сімейну кузню заснував її чоловік Андрій, а коли він став на захист України, Марія вирішила продовжувати його справу.
Одного разу чоловік потрапив в кузню і побачив взагалі, що таке ковальська справа. І тоді воно його захопило. Але спочатку це було таке як хобі. Він сам зробив свій перший горн, а потім з часом купили наковальню. Це, ну, так, у нього була основна робота, а це було як хобі по вечорах та по вихідних днях.
Так помалу ковальська справа почала розвиватися, вироби вдосконалюватися, а клієнтів ставало більше.
Вирішили, що чому би не спробувати, як то кажуть, поки молоді, щоб в старості потім не жалкувати, що не спробували. І так з'явилась перша домашня кузня. Почали потрошку скуповувати обладнання. Це, звісно, що перше було наковальня для ковки, також різні молотки, він робив сам собі інструмент, а потім обладнання все додавалось, додавалось. І як будь-який майстер з певною кількістю обладнання доходить до такої вершини, що ось більше він зробити не може. Треба, тобто, щось робити нове, щоб зробити щось нове, треба більше місця, треба інше зовсім обладнання. Ми так вирішили, що винаймемо приміщення і будемо розвиватись далі. На той час я працювала в історичному музеї молодшим науковим співробітником, а потім я пішла в декрет, і весь цей час чоловік займався розвитком кузні.
Від початку повномасштабного вторгнення у лютому-березні 22-го року населений пункт, в якому мешкало подружжя, опинився в оточенні рашистів.
Поблизу бойові дії, Брусилів також постраждав, згоріло, обстріляли і згоріло повністю кафе і офіс одного з підприємств, так що підприємство теж сильно постраждало, були обстріли, були поранені люди. Небагато, не смертельно, слава Богу, але все ж таки кузня якось, я не знаю, ми дуже близько знаходимось, але вціліла. Трошки були уламки, посічені просто, але якби не критично.
Після втечі ворога чоловік почав потроху відновлювати роботу кузні, а згодом вирішив піти до лав ЗСУ. Марії на той час залишався один місяць до виходу з декретної відпустки.
Були ключі від кузні, я про це сказала чоловіку, він сказав, ну будеш ходити з дитиною, подивлюватися, щоб якби не розікрали нічого. Ходи кожен день, дивись просто за кузнею, щоб все було якби на місці, щоб бачили, що тут є хтось.
Я так ходила, ходила, і потім вирішила, кажу, я спробую, може, щось кувати. Він кажу, пробуй, ти ж бачила. Я весь цей час споглядала, як чоловік працює, в принципі, бачила, але бачити і робити – це такі трошечки різні речі, тому що <laughs> бачити, але це дуже добре, що я ходила в кузню, і хоча б у мене було уявлення, як воно все працює, як включити який інструмент.
З порадами та настановами від чоловіка в телефонному режимі Марія почала опановувати нелегку справу. Взимку доводилось пристосовуватися до відключень світла, а навесні вже вдалося повноцінно відновити роботу сімейної майстерні. У процесі роботи Марія ще встигає знімати відео для соціальних сторінок та онлайн-магазину, а справжня популярність прийшла після ексклюзивного замовлення сокири для головнокомандувача Валерія Залужного.
Це досить такі позитивні люди, і я подумала, що вони просто піджартували. Піджартували та й піджартували. Зробила, домовились. На той час я ще не вміла кувати саме сокири, тому що це теж фізично досить важко. Вони пояснили, що вони хочуть. В принципі, такі сокири інші майстри, навіть не ковалі, виготовляють. Вони пояснили, що вони хочуть, які розміри, домовились, зробила. А потім вже ось влітку вже з'явилася дійсно ця фотографія, вони присилають мені в особисті фотографії, що дійсно ця сокира у Залужного. <laughs> І тоді я вже ж повірила.
Тоді ж вона зустріла і хвилю хейту, бо багато хто не повірив у те, як можна працювати з металом та бути з манікюром, але до цього Марія ставиться спокійно. Каже, що манікюр робить теж самостійно і саме він допомагає захистити нігті.
Просто до того я пару разів добряче прибила нігтя. Це було дуже боляче. А коли попадає по такому щільному, не своєму покриттю, то воно не так болить. Вчора прибила теж це, він зліз, але він так обережненько зліз, і свій ніготь цілий. Тому це мій захист <laughs> більше, ніж манікюр. Правда. Я ж їх не роблю довгими, це мої просто покриті.
Повномасштабне вторгнення та війна кардинально змінили життя як Марії, так і всієї родини.
До військових подій, до того, як чоловік став військовим, у мене були зовсім інші обов'язки, як жінки. Я була дружина, я була мати. Тобто, І допомагала там знімати контент, якісь там сайти вести, намагалася, вчилась. Ну, це зовсім одна була робота. А зараз доводиться тимчасово брати на себе відповідальність вже повністю і за бізнес. Чоловік багато за чого відповідає в нашій родині. А ніколи там якісь цвяхи, забивання, такого не було, що там воно на мені. Важка фізична робота і навіть вирішення питань більших таких там по ремонту машини, тобто по кузні, це все було на його плечах. А зараз доводиться все це з його поради, але все одно фізично самотужки це вирішувати. І тому часу не вистачає <laughs> майже, ну, тобто намагайся все це охопити, але звісно, що це дуже важко. І розриваєшся між всіми цими справами.
Зараз найбільша мрія – це перемога України та найшвидше возз'єднання родини.
Це перемога, це повернення живих, здорових всіх наших хлопців додому. І тоді вже можна думати про щось інше. А так, поки чоловік далеко, ну, тобто це найголовніше – повернення його живим, здоровим додому. Все одно воно все зав'язано на цьому. Все інші мрії у мене з ним, ну, тобто пов'язані з нашою родиною. Зараз вона окремо трошечки тимчасово у нас виходить. А ось потім вже все у нас відкладено до перемоги, такі мрії.